Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, субсидія, на майбутні і теперішні субсидії. Чому так важливо звернути увагу, що зараз змінюється, що потрібно і кому зробити для того, щоб потім просто не кліпати очима, а чому мені не дали. Так, ряд нюансів, які дуже сильно вплинуть і на майбутнє ваше отримання субсидій. Зараз розповім вам усі деталі, але перед тим бачимо, що в мене в руках. Так, ось позаду новесенька коробочка від нього. Черговий дрон, на який ми проводили збір. Буквально ось тільки що, тільки що саме перед записом відео забраний, тому що зараз з цими також доставкою є певні нюанси по нормальній ціні. І в найближчі 2 дні він буде перепрограмований, правильно зроблений і відправлений хлопцям для наближення нашої перемоги. Дякую усім, хто бере участь у зборах, хто долучається як може, тому що це наше майбутнє. І або так, або виходить ніяк. Тож, дрон вже закуплений і в найближчий час буде відправлений, але по закриттю цього збіру відразу відкриваю інший на автівку. Дуже сильно потрібна автівка для дуже хорошої бригади і виконання надважливого завдання. Якщо хлопці виконують, а я в них впевнений, вони те зроблять, то дасть дуже великий нам пріоритет. І не можу розголошувати, на жаль, усі деталі, але повірте, то важливо. Ну, перемога то, звісно, важливо, але і цей збір також дуже великий внесок в ню. Тому, хто має можливість, в описі відео реквізити карти, нас багато, я розумію, що усім зараз важко, але за рахунок нашої кількості кожна гривня 2, 3, 5, і це дуже важливий внесок в нашу перемогу. І разом ми, ну, легко закриваємо такі, казалось би, великі суми, але разом то сила, знаєте. Так, це щодо стосовно зборів, долучайтеся, вдячний кожному. А тепер щодо субсидії, те, про що основна тема відео. І так, ось закінчується субсидія на зимовий період. Так? І йде оформлення на літню. Но там є один важливий нюанс, чому там потрібно піднапрягтись і все-таки добитись, щоб то оформило, щоб потім не було проблем. Взагалі в цього року з субсидією така ситуація, що в березні ще відключили опалення в дуже багатьох, а субсидію продовжили нараховувати. Тож людям попала якась сума певна на руки, і то є хорошо. Не знаю, чи зменшили ті суми чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас ситуація в тих, хто отримує.
Тепер з 1 травня по 30 вересня йде оформлення літньої субсидії. Оформлюється вона автоматично, але є ряд винятків, виключень. І от з цими виключеннями і винятками з того року було дуже багато проблем. Дуже багато хто каже, а на що її оформлювати, вона ж там копійки дають, декому взагалі нулі, да? Просто вона якби числиться, але дають нуль. Нюанс в тому, що оформлення літньої субсидії забезпечує потім безпечний перехід на зимню, без ніяких нюансів. А якщо того не зробити, то зимою можуть бути великі сюрпризи. То краще то зробити зараз, поки немає ні черг, ні там нічого навалу людей, так, пішов, зробив і забув. І рік вільний, і не переживаєш. Тож, кому потрібно переоформити? І чому дають нулі? Так що розберемося. Переоформити потрібно тим людям перші, у яких щось змінилось в складі сім'ї. Хтось народився, не дай Боже, помер, переїхав, виписався, приписався. Всі зміни в складі сім'ї потребують переоформлення субсидій, тому що вже прибуток інший, кількість людей. І у кого змінився майновий стан. Там, змінили роботу, пішли на роботу, звільнилися з роботи, перестали отримувати допомогу, оформили допомогу. Тобто всі-всі-всі зміни в майновому стані також напряму впливають на субсидію. Цим двом категоріям людей потрібно подати заяву. Це вже можна навіть зробити онлайн через Дію на оформлення субсидій на сайті Пенсійного фонду. Тобто, бачив, методів то зробити збільшили. І зараз потрібно подавати лише заяву, а усю іншу інформацію вони вже стараються підтягнути самі. Тобто, скільки ви де отримали, що там через вашу карточку проходили, виявляєте, це все в них вже є. Ну, в них воно давно є, але тепер вони цим почали активно користуватися. І якщо ви оформлюєте субсидію, навіть якщо по вашому майновому стані вам на літо нараховуються нулі, таке дуже часто зараз трапляється, тобто коли вважають, що ви в змозі в літній період заплатити самі, для того, щоб вас не виключати з списку субсидіантів, а потім не включати знову, то просто нараховують нуль. І тоді тим людям, яким нараховується нуль, принаймні так було минулого року, субсидія надається автоматично на зимній період. А на зимній період це вже значно більші суми. Так? Там вже і по 1200, і 800, і 2200 ви писали в коментарях, скільки кому дають. І тоді нема проблем оформлення взимку, тому що ви позаботились про це зарані.
А як показала практика, в вересні місяці там черги чуть ли не б'ються, крики, скандали, а що мені дали стільки, а що мені не дали взагалі, і ну, навіщо лишній раз ото все проходити, так? Особливо, коли потрібно уточнити якісь дані, донести довідку, а в тої довідки термін дії закінчився, то все прикро. Тому я вам розповів, ви вирішуєте, що робити далі. Стосовно розіграшу призів, усі вже запаковані, стоять в мене автомобілі і найближчий час, тобто, скоріш за все, що це завтра вранці, будуть відправлені. Просто від'їжджав трішки по справам, потім якось забігався, замотався. Не переживайте, все пам'ятаю. Ну, якось було б нелогічно, да, якби я провів розіграш і не роздав людям, тому що вже мені в коментарях пишуть і таке. Тоді, тож, я перед вами дуже сильно вибачаю, що півтора тижня затягнув з відправкою, тому що, ну, дійсно були нагальні справи, такі, які потрібно було вирішити тут і зараз. А то все-таки я постарався, ну, так красиво вам спакувати, щоб вам було приємно. Тому в найближчий час ті, хто виграв 15 переможців, ви їх отримаєте. Нагадаю, це був розіграш на рахунок того, на честь, що нас мільйон підписників було. З того часу нас вже стало 1 мільйон 15 тисяч. Тобто наша аудиторія активно росте. Дякую кожному, хто долучається. Дякую за вашу підтримку. Долучайтесь ви і будете в курсі подій про субсидії, тому що завтра поговоримо про реєстр військовозобов'язаних. Там також вони влазять в кабінет пенсійного фонду, розповім, для чого то робиться і як то відкликнеться на вас, дорогі пенсіонери. Тож, все зробимо, не забувайте про збір, то важливо для наших захисників. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.